Так, пан Ілля питає, адміністративна будівля 4 КХ, я не знаю, що це означає, напевно, 4 поверхи, чи що, ну, <laughs> я не знаю. Довгобуд 20 років, залізобетонний каркас, плюс стіна газоблок, фасад зроблено на 70%, обліцювальна цегла, вата 50 мм, від опадів не захищений був, як найкраще реконструювати фасад до норми. Демонтаж. Значить, ви знаєте, от чому легко консультувати, бо нема відповідальності. <laughs> Нема. Значить, якщо людина потрапляє хірургу на стіл з гангреною, да, ноги, ніхто його від насмарку лікувати не буде. Відріжуть все, що не потрібно, і на цьому все закінчиться. Отак і тут. Розумієте? Будинок все. От все. Мінвата мокла, цегла мокла, по теплоізоляції не задовольняє. Таку цеглу знайти ви вже не знайдете. Утеплити зверху цю цеглу ви не можете, тому що там мінвата знову же. Розумієте? І іноді дешевше демонтувати. Просто дешевше демонтувати. Якщо хтось хоче зекономити гроші, демонтуйте охайненько, почистите цеглинку, вона буде золота, або зможете кудись продати. Або є фірми, котрі заберуть у вас це на бой. Значить, хочемо ми не хочемо, але отакі от довгобуди 20 років під опадами, це не передбачувано. Воно там все замокло, намокло, і що там внутрі, тільки після демонтажу ми дізнаємось. Якщо замовник буде казати, ну, це ж гроші, треба зекономити, треба знайти якісь там рішення. Я не фінансист. Я інженер-будівельник. Моя робота працювати з конструкціями. Дешево вам це, дорого вам це, мені взагалі байдуже. Розумієте? Я лікую будинки. Я не наповнюю гаманці грошима. Я не печатаю гроші. Я лікую будинки. Це моя професія. Я приходжу і лікую. І якщо Олександр Васильович сказав в морг, значить в морг. Так, погнали. Тепер трошечки теорії, чому все ж таки в морг, а не ампутація. <laughs> Так, де у нас? Перемикаємось.
Справа у тому, що у нас є з вами системи, котрі дозволяють набирати несучий каркас, анкеруючись в колони, і потім вже на цей несучий каркас набирати елементи, на котрі ми будемо потім навішувати новий каркас. Розумієте? Обліцювальна цегла на сьогоднішній день це морально застаріла технологія, мається на увазі на адмінбудівлі. Вона не проходить по безпеці, тому що якщо у нас 5 балів трухане і воно впаде, воно зашибе. Тому за всі ці роки, за ці 20 років є вже країни, де обліцювання багатоповерховки заборонено цеглою. Просто заборонено, тому що це важка, ненадійне обліцювання. Це півцегли. Треба робити несучі розв'язки, пояси. За 20 років технології змінилися. І змінилися технології саме із-за того, що були, на жаль, випадки, коли гинули люди. І тому залишати це зараз, це невірно, це аморально з точки зору майбутнього цієї будівлі. Стик залізобетон, газоблок, він завжди стрьомний, тому що тут завжди тріщина, завжди продувається вітром, завжди при експлуатації в цих місцях виникають проблеми де-не-де. А у нас з вами півцегли вітром продувається. Відкрийте, будь ласка, ДСТУ, продування вітром у нас є. Там це написано. Мінвата продувається вітром, тому що 20 років тому я дуже сумніваюся, що там вітробар'єр поставили. Але якщо і поставили, я дуже сумніваюся, що його поставили правильно. Тобто ця стіна, скоріш за все, вітром буде продуватися. Якщо ми з вами дивимося в розрізі, ми бачимо мінеральну вату, цегла, і обов'язково тут повинен бути вентильований прошарок. Якщо ми з вами навіть вигадаємо якийсь там пилісмок, котрий цю мінвату висмокчить, там, <laughs> я не знаю, якось витягнуть, задути це піною. Якщо ви це задуєте піною, ви все одно не досягнете теплоізоляції до нормативного. Не дотягнете. Далі, піна, якщо вона двохкомпонентна, вона змішується два токсини. 100% воно не прореагує. Вірогідність проблеми, ну, там доволі високий відсоток. Це ризиковано. Хто задуває піною, нехай розважається. Але навіть оці от 50-60 мм ви не дотягнете до нормативу, тому що залізобетонний каркас доволі багата Площа плюс вікна, тобто сенсу від цього особисто такого нема. Кладка не має, скоріш за все, розгрузочних поясів, недостатнє анкерування. Мало того, у нас по нормативу раніше анкера повинні були бути лише з нержавіючої сталі, і тут виникає питання, що там використовували. В ті роки, 20 років тому, могли закласти сітку, звичайну, чорну. Це взагалі заборонено по нормативам. Або якісь оцинковані провода заклали, котрі вже там погніли, поржавіли і хер його знає в якому стані. І тут виходить так, ви приходите, починаєте реконструювати, і, не дай Боже, з цим фасадом щось трапляється. Хто буде в цьому винний? Ви. А ви що, не спец? Спец. Ну ви ж прийшли, взяли за цю роботу, тобто ви ж назвали себе груздьом. Ну от, давайте в кошик полізайте. Тобто, в якому стані мінвата Богу тільки відомо, анкера тільки Богу відомо, те, що там неякісно збудоване, ну це так, знаєте, відсотків 99, <laughs> бо це адмінбудівля. От, а я ж працював з бюджетом, знаю, як це будувалося. Зважаючи от на все це, у мене дуже велика порада от все це демонтувати. Що дозволить нам зробити демонтаж? Демонтаж нам дозволить з вами використати більш дешеву технологію обліцювання фасадом, якимись там панелями декоративними або керамікою, керамогранітом, але це буде швидше, це буде більш сучасне, це будуть нержавіючі кріплення, котрі вже з'явилися 20 років тому, вони були дуже дорогі і було не дуже. Це пришвидшить процес обліцювання фасадом. Ми можемо використати більш якісні мінеральні вати, бо на сьогоднішній день у нас вибір по мінватам значно кращий, ніж 20 років тому. Використати більш сучасний вітробар'єр, більш стійкий, тому що 20 років тому ніхто вітробар'єр, вибачайте, там 140-160 грам, а то й 300 грам на метр квадратний не робив. Ну, не було ще таких технологій. А зараз вони вже є. І тому виходить так, що демонтуючи цеглу, як би не була її шкода, ми таким чином відкриваємо для себе можливості для більш сучасного фасаду, і в рамках бюджета ми отримаємо, в тих же рамках бюджета ми отримуємо більш теплу споруду, більш сучасну, більш теплу споруду. От саме тому я й кажу, що демонтувати. Взагалі, тягнути обліцювальну цеглу от на адмінбудівлі, мені здається, це не дуже вірно. Ну, не дуже. Якщо це якийсь там ще приватний будинок, я можу зрозуміти, там два поверхи. Але коли це от більше двох поверхів, ну, мені здається, це перегиби все ж таки.
Так. Можна ПСБ Г1? Да, можна обліцювати ПСБ Г1, можуть бути штукатурки якісь там і так далі. Але тут знову ж питання бюджету і наскільки можна якісні матеріали використати на фасаді. Тому що я не знаю, це будівля. Якщо це дитячий садок, то, напевно, там всунуть що-небудь. А якщо це ОПО <laughs> нашого чиновника якогось, то, напевно ж, там будуть панелі з позолотою. Так, йдемо з вами далі.